Шкіряне крісло чорного кольору. Крісло виготовлене з натуральної шкіри, дуже м'ягесенької, приємної на дотик. Задня спинка обтягнута якісним шкірзамінником. Міцні металеві підлокітники з шкіряними накладками. Металева хрестовина. Коліщатка. Все працює, все приїздить. Механізм мультиблок. Ось з цього боку регулюється висота сидіння. Піднімаючи лапку вверх, піднімається крісло. З цього боку регулюється кут нахилу спинки, тобто ви можете спинку нахилити і зафіксувати у зручному для вас положенні. Посередині вертушка, яка регулює жорсткість гойдання. Також можна включити функцію погойдування.